Ми з вами зараз попрацюємо із додатковим читанням. Відкрийте сторіночку 81. Так, і прочитайте, будь ласка, тему.
Ти надзвичаєшся у третьому класі, а тому
Бо знав класу читання
Ні, тему, тему, малятка,
вже є.
В гостях у дитячих журналів.
тему. В гостях у дитячих журналів. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте якісь дитячі журнали?
Можна я скажу?
Кажи.
Так.
Дитячий журнал «Букет».
Так, ну доведеться мені тобі повірити, бо я такого журналу не знаю. На жаль, я не читала такого журналу.
Ні, я читав такий розказ «Букет».
А, оповідання зрозуміло.
Типу,
А де ти його читав?
І там було написано з дитячого журналу «Букет».
Ага, зрозуміло, дякую тобі за відповідь. Лілічка, тобі слово. Ти наче хотіла відповісти. Ні? Так, ясно, зрозуміло. Ми з вами трішечки зараз познайомимося із різними дитячими журналами. Насправді їх існує багато. Це і Джміль, і Розумашки, і Пізнайко, і Малятко. І, звичайно ж, ця медіапродукція розроблена спеціально для дітей. Якщо ви колись гортали і бачили журнали, то ви знаєте, що там що вміщене?
Кросворди.
Кросворди, що ще?
Оповідання.
Ага. І вірші, і гуморески, і поради, і цікаві завдання. І такі журнали є і онлайн, і є в паперовому виді. Можна взяти у бібліотеці і виконувати завдання. Я знаю, що коли ми були в школі, ви часто брали в бібліотеках в бібліотеці наші журнали, так?
Так.
Так.
Я взагалі не був у бібліотеці.
Ага, зрозуміла.
Ніколи.
Ну, варто відвідати, там дуже багато є чого цікавого, що можна взяти, почитати. І книжечки, і журнальчики, і все-все-все. Ну, а у нашому розділі, який ми сьогодні опрацьовуватимемо, ми почитаємо деякі оповідання, які із дитячих журналів. І почнемо із віршика, який називається «Комп'ютерні проблеми» Григорія Фальковича. Він у нас на сторінці 82. Прочитай його, будь ласка, і обговоримо зміст.
У комп'ютера проблеми, дуже він боїться Емми, бо вона хоч невеличка, та гидка у неї звичка відбирати в нього мишку, потім звати сусідську кішку, потім ждати, що вона ополює гризуна. Добре, що пухнастий гість зранку
Техніку.
Техніку не їсть. Так?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чому комп'ютер боїться дівчинки?
Тому що, можна я?
Ну, кажи.
Тому що комп'ютер боїться Емму, тому що вона може призвати сусідську кішку, і вона буде полювати за мишкою.
Так, скажіть, а слово мишка тут в якому значенні, Лілічка?
Переносимо.
Які бувають мишки? Так, ну.
Можна я?
Ну, давай, Ігоре, скажи, які бувають мишки?
Можуть бувати мишки живі, а можуть бути мишки комп'ютер.
Можуть бути живі, а можуть бути комп'ютерні. До речі, ми вже з вами можемо виконати завдання у цій книжечці. Перегорніть на сторіночку 86. І тут є завдання, де нам треба вказати слова з різним значенням. Може бути мишка жива, а може бути мишка комп'ютерна.
А ще може ручка.
Так, ось тут ми з вами зараз запишемо слово, начебто одне й те саме мишка, але значення різні.
А ще ручка.
Яка буває мишка?
Жива, а може бути комп'ютерна.
Так, запишемо мишка жива і мишка
А це яке завдання?
комп'ютерна. Друге.
Мишка жива,
Угу.
мишка комп'ютерна.
Угу. А може ще якісь слова пригадаєте, які звучать однаково, значення у них різні?
Ручка, ручка.
Ручка, так.
Комп'ютер.
Яка буває ручка?
Ось ручка.
Ручка людини
Ось ручка.
і ручка дверна. Так, можна другим рядком записати, які ще бувають слова з різним значенням.
Ложка, ложка.
А яке в нього значення різне у ложки?
Ну, ложка, можемо кушати супчик, а ложка ще ботинок.
Ага. Для взуття, так, ложка для взуття і ложка для їжі. Я з тобою згодна. Так, дівчатка, може ви ще нам слова якісь назвете, у яких різні значення, але звучать вони однаково. От ми знайшли у віршику слово мишка. Ігор знайшов слово ручка, слово ложка.
Наша.
Може, ще якісь знаєте?
А це писати ще одне так, наша ручка.
Так, давай запишемо ручка людини
Наша. Ой.
Анна Олексіївна, а нічого, що я написав наша ручка?
Нічого.
Так.
Головне, щоб було зрозуміло, що саме ти маєш на увазі, яку саме ручку.
А ще може ось ручка може бути.
Так, ручка може бути для письма.
Так.
Для. У мене більше не вміститься.
Так, слова з різними значеннями можуть бути у нас.
Анна Олексіївна, в мене більше не вміститься.
Ага. Ну, нічого. Ну, тут можна під рядочком дописати те, що в тебе не вміщається.
Ну, я думаю, що і цього буде вистачить.
Так, добре. Так, гаразд. Це вірш, але у дитячих журналах є не тільки вірші, а й інші матеріали, і ми з вами трішечки познайомимось. Ось, наприклад, жартівливий вірш «Будні». Я б хотіла, щоб ви його почитали ланцюжком по строфі. Першу строфу Ігор, другу строфу Ліля, третю строфу Поля, четверту строфу Ілля, п'яту строфу Михайло і шосту строфу я прочитаю, якщо ви не проти.
Ні, не проти.
Добре?
Так, добре.
Так, ну давайте по строфі кожен прочитайте.
Так, зараз подождіть, я відкрою ту сторінку.
Ага,
81, так?
Друга.
А, перевернули дім увесь догори дном.
Друга, друга.
Догори дном, де ручка, зошит, олівець, а он ведмедик під столом. Посеред хати.
Ні-ні-ні, далі наступна дитинка читає.
Посеред хати вовчення,
Вовченя.
вовчення в кутках ляльки і два свистки.
Так.
Із переляку ховалась десь між рушники.
Угу. Полінка, тобі слово.
Перевернули дім увесь.
Цілий дім.
Дорогу.
Де верх, де низ?
Де верх, де низ.
Як
Це ще твоє, Колечка, дочитуй строфу.
Де верх, де низ, де верх, де низ. Як тепер шукати в нім? Де плітус, де плітус?
Плінтус тут, а де карниз? Полінка, а чого ти не з книжечки читаєш, а з екрану?
А що таке плінтус?
Це те, чим обрамлена підлога. Внизу на підлозі обрамлення По периметру.
Коврик? Ковер?
Це плінтус.
А, це як пол, так?
Так, на підлозі між стіною і підлогою ставлять таке обрамлення, це називається плінтус. Так, хто далі? Михайлик чи Ілюша? Ілюша, ти з нами?
Ілюша, Ілюша, Ілюша.
Ілюша, ти з нами?
Так, я з вами.
Так, прочитай, будь ласка, строфу.
Прийде Ой.
Прийде матуся, що скажу?
Прийде матуся, що скажу? <clears throat> Тут привид був, а з ним бабай, а я злякався і ходжу, шукаю, де наш кіт Мурзай.
Угу. Михайлику, тобі слово.
А кіт з кутка собі нявчить. Усе брехня, усе брехня. Це ж ти розкидав всі м'ячі, всі іграшки, зламав коня.
Так, Даринка приєдналася. Даринко, прочитаєш останню строфу?
Так, звісно.
Давай.
Перевернули дім весь до гори дном,
Догори дном.
Під ліжком,
Гори дно.
Столом.
Шукати де?
Так, і що тепер шукати десь під ліжком, в шафі, під столом? Дітки, скажіть, будь ласка, а чи бували у вас такі випадки, коли ви гралися так, що весь дім догори дном?
Ні, в
Так.
У кого бували?
мене не було.
Рідко.
Бували такі випадки? Даринко, як ти вийшла з такої ситуації?
Прийшлось вбрати.
Прийшлось прибрати. А в кого ще бували? Ліль, в тебе бували такі ситуації? Ні, ніколи не бували. Зрозуміла. У Полі, у Міші бували такі ситуації? У Ігоря, у Люші?
Я не помню.
Ні, в мене не бувало.
Не пам'ятаєте.
У мене не було.
Так. Ну, Даринка знайшла вихід, вона прибрала. А що, який вихід хлопчик знайшов? Що він вирішив зробити? На кого він вирішив
<clears throat>
Сказати,
перекласти відповідальність за цей безлад?
На кота.
що це прийшов привид і бабай.
Та хіба ж на кота?
І бабай.
На бабая й на привида. Скажу, тут привид був, а з ним бабай. Як ви думаєте, батьки повірять в таку історію?
Ні.
Я думаю, ні.
Я теж думаю, що ні. Гаразд,
А про кота вже це таке.
такий жартівливий віршик ми з вами прочитали, і давайте одразу дамо відповіді на питання. На сторінці 86 перегорніть, і ми одразу відповімо на питання, адже ми уважно прочитали і можемо відповісти на питання про вірші. Де живе кішка, яку Ема намагається нагодувати комп'ютерною мишкою?
У будинку,
Точно?
у квартирі.
Ану, прочитайте рядок про кішку із вірша про комп'ютер.
У комп'ютера проблеми дуже він боїться Еми, бо вона невеличка та гидка, у неї звичка відбирає в нього мишку, потім звать сусідську кішку, потім ждати вона,
Яку кішку звати? Ну, прикметник ще раз назви.
потім звать сусідську.
Так, де живе кішка? Якщо вона сусідська, то де вона живе?
Сусідську у сусідів.
У сусідів. Так, позначте відповідь, де живе кішка?
А це именно в этом, да? В этом?
Так.
А, не в.
Це сторіночка 86.
Олексійна, а можно карандаш? А можно я карандашиком підпишу?
Завдання ми одразу з вами позначаємо. Олівчиком? Добре, позначаю олівчиком. Так, а де лежить ведмедик у вірші Юлії Смаль «Будні», там, де безлад вчинив хлопчик? Читайте першу строфу, уважно прочитайте, і ви знатимете відповідь на моє питання.
А ведмедик під столом, а ведмедик під столом.
Під столом.
Дякую. Під столом. Так, одразу ж можу і цю відповідь правильно позначити, що ведмедик під столом. Гаразд. Зараз, перш ніж продовжити, ми трішечки відпочинемо, а тоді будемо читати дуже цікаву статтю.
Добре.
Можете зробити улюблену руханку.
Я
Або просто відпочити, відвести очі від екрану,
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
відпочити під музику, поки музика лунає. Так, молодці, приєднуйтеся до роботи, повертайтеся. Шкода, що багатьох з вас вимкнені камери, я вас не бачу, малятка.
А чому мені до кінця?
Ви тут?
Анна Олексіївна, а чому мені до кінця?
Ага. Ну, економимо час, малята, бо о 14:15 у нас уже самопідготовка, до цього часу я б хотіла ще з вами опрацювати текст кораблі. Так.
А чому? А хотіла спитати.
Так, готові?
Так.
Дітки, зараз ми з вами будемо читати і слухати текст кораблі. На відміну від попередніх текстів, ви бачите, що він більший. Це стаття із журналу «Ангеляткова наука». З цієї статті ви дізнаєтеся про те, як люди опановували водний світ, як вони будували і для чого вони будували різні кораблі, і як вони називаються. Так, давайте зробимо ось як. Ви зараз мовчки рибкою прочитаєте ось цей текст, оцю статтю. І ми з вами потім обговоримо і подивимося, як виглядають ті кораблі, про які тут написано.
А це яка сторінка?
Рибкою.
А можна нас по групам?
Рибкою прочитайте, будь ласка, текст. Що, Дарино?
А можна нас по групам?
Ні, дітки, мало часу. Рибкою прочитайте, будь ласка, текст. Рибкою це, щоб губки не ворушилися.
Добре.
А це що?
Що це зі звуком таке відбувається?
Що це таке?
Михайлику, в тебе щось з інтернетом, напевно.
У мене вас нема.
Я не можу так прочитати.
Нема. Нема.
У Михайлика інтернет поганий, і так от такі звуки йдуть.
А.
Ну, розуміємо все. Як успіхи?
Я ось дочитую.
Другу сторінку почала читати.
Мгм. Добре, добре.
А я вже все.
Добре. Так, з Ігорем же, значить, тоді можу тобі питання ставити. На твою думку, чи відрізняються перші твори два, які ми прочитали, і ось цей?
Та ні, вони ніяк не відлічаються.
Так, відрізняється чи не відрізняється?
Відрізняються.
Відрізняється. Що про віршики ми про перший і про другий можемо сказати? Яка у них мета? Для чого їх автори написали?
Мета
От ми їх прочитали, і що у нас відбулося?
сміх, радість,
Сміх, радість. Тобто, яка мета цих віршиків?
сміхатура.
Викликати позитивні емоції, я б краще почула, так? Полінка, ти з нами? Так? Викликати позитивні емоції. А ось статтю ви прочитали. Вона що вам дає?
Ось ми статтю не читали, і вона нам дає разум.
Так, а яким чином?
Ну, що вона розповідає про як прийшли перші
Так. Як людина опановувала
плоти. Ось так
море, не тільки плоти, так? Адже людина плаває не тільки на плотах. Про те, як людина опановувала водні простори, як вона будувала, починаючи з найпростіших пристосувань до найскладніших, для того, щоб перебратися на інший берег. Так, ну і ви вже прочитали про перший спосіб перебратися з одного берега на інший – це
був плот.
Це пліт.
пліт. Пліт українською мовою. Добре. До речі, а для чого людина побудувала пліт? Хто уважний читач?
Щоб перебратися на інший берег.
Так, правильно.
Перебрати
А точніше, Полінка, а що йому треба було на іншому березі?
йому треба було дістатися к другові.
Так, другові віддати подарунок, правильно. Добре. Подивіться на це. І перш ніж я відкрию назву, може ви самі здогадаєтеся, от по тексту, дивіться, там виділені слова, можете підглядати.
Це парусник.
Це що?
Це парусник.
Знайдіть це слово в тексті.
Корабель.
Знайдіть це слово в тексті.
Вітрильник.
Так, це вітрильник. У тексті, дивіться, вони ж там прям виділені вам великим.
Я побачив.
Ви прям в тексті знаходьте. А оце?
Пароплав.
А-а, а-а. Я вам підкажу, це човен козаків.
Лісовози. Лісовози.
Ні, ну де ж тут ліс? Тут немає лісу. Як називався човен, на якому козаки плавали? Ви ж про нього тільки що прочитали.
Лайнер.
Та ну, лайнер.
Лайнер.
Козаки на чому плавали? Тоді ще не винайшли лайнерів. Ех, читачі.
Треулера.
Читайте, як називається.
Треулера.
Ні.
Треуле.
Ні. Це чайка.
Чайка.
Козацька чайка. Так. А ось це уже.
А я думаю, що це птічка.
А ось це уже
Пароплав.
пароплав. А оце корабель, який перевозить людей. Полінка, ще раз.
Катер.
Правильно, це лайнер, на
Катер.
Танкер.
ньому можна подорожувати. Це корабель, на якому перевозять людей. А ось це, бачите, ліс везе.
Який він... Лісовоз, лісовоз, лісовоз.
Так, це лісовоз, на ньому возять ліс. Бачите, дерева зрубані. А ось це великий корабель, який перевозить рідину, нафту, бензин.
У тексті знайдіть, як він називається, великий корабель, який перевозить рідини.
Рибний.
Танкер, танкер.
Танкер, правильно. Корабель, який перевозить рідини, називається танкер. Так, а ось цей з рибацькими всякими сітками.
Риболовний.
Риболовний, Полічка.
Весла.
Риболовний корабель.
Траулер він називається. Ви ж в тексті шукайте відповідь, Полінко, в тексті шукайте. Ну і корабель, який прокладає іншим кораблям дорогу, ламаючи кригу. Це
Весла.
криголам. Він ламає кригу. Криголам. Добре, малятка. Тож, стаття дозволила вам дізнатися щось нове. Ось перевіримо, наскільки ви уважно її читали. На сторінці 86. Навіщо чоловік спорудив перший пліт?
Щоб дістатися до друга.
Другові.
Точніше.
Щоб подарувати другові подарунок.
Так, щоб подарувати подарунок. Так. А що перевозять танкери?
Людей.
Та ну, людей перевозять лайнери.
Танкери перевозять ліс.
Ні, лісовози перевозять ліс. Звертайтеся до тексту і шукайте відповідь на питання, що перевозять танкери.
А де це писати?
Це сторінка 86.
Ага.
Нафту.
А нафта це що? Вона рідка, тверда чи газоподібна?
Рідка.
Рідка. Танкери перевозять
Рідку.
Рідку.
рідини, рідини, рідини.
Ну, рідини.
Так, малятка, вам залишається самостійно прочитати поради, які також, до речі, часто бувають у дитячих журналах.
Якщо ну,
11.
Поради і гуморески прочитайте. І довиконаєте ось ці завдання. Завдання 3 ви виконуєте за бажанням. Якщо ви читаєте дитячі журнали, то ви можете його виконати. Якщо ви не читаєте, то, звісно, ви його не виконаєте. Завдання 4, завдання 4 також додаткове, тому що тут треба написати назви кораблів, подумати, де який.
я його не читаю.
Тож, ви обов'язково довиконуєте завдання 1, завдання 2 і ребус завдання 5.
Зрозуміли?
Угу.
А завдання 3 і завдання 4 за бажанням. Зрозуміло?
Я буду робити.
Так.
Так.
По завданню 5 хочу вам одразу підказати, що тут але його треба перевернути, це слово, догори дригом і перевернути навпаки.
А, поняла.
Так, добре. Отже, домашнє завдання номер 1, номер 2.
14.
Погано так чути зовсім. Малятка, номер 1, номер 2 і номер 5. Зрозуміли?
Мгм.
Угу.
Так, 3, 4 за бажанням. Добре, молодці. Ми з вами гарненько попрацювали, почитали і тепер 5 хвилиночок відпочиваємо і приходьте на самопідготовку.
Три, чотири.
Так, уже 4, уже 4. Дякую, Полінко, що виправила мене. Будь ласка, через 4 хвилинки призустрічаємось на самопідготовці.
До побачення.
До зустрічі!
Тут уже 7%.